Біда, яка згуртувала владу, бізнес та суспільство. На Прикарпатті відновлюють Національний технічний університет нафти і газу після масованої атаки росіян. Окупанти вдарили по Івано-Франківську двадцять другого червня, влучили ракетою по одному з найбільших місцевих вишів. Більшість корпусів навчального закладу зазнали масштабних пошкоджень. В якому стані будівлі зараз і як іде процес відновлення, розкажуть наші кореспонденти.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу зараз нагадує справжній будівельний майданчик. Всюди гуде техніка і пораються робітники. Демонтують, латають, перекривають, засипають, рівняють. І так від світанку до смеркання вже другий тиждень.
От по території зачищаємо всі от ями.
У нас тут кипить робота. В перший день ми розчищали там аварійний дах, знімали балки перекриття, стропила, залишки цегли.
Олексій – будівельник з дванадцятирічним досвідом. На Прикарпаття приїхав із Сум тиждень тому разом з волонтерами добровольчого будівельного батальйону. Каже, відбудовувати зруйновані росіянами об'єкти допомагає з двадцять другого. Зараз долучився до відновлення університету, бо розуміє його важливість для країни.
Чим швидше відновляться ці будівлі, тим швидше сюди повернеться навчальний процес і здобувачі освіти, оскільки зараз всі ці корпуси вони знаходяться в непригодному стані. Зараз такий час, що треба допомагати один одному.
Після трагедії НАК «Нафтогаз» проводив нараду, до якої запрошений був також Добробат. Було проговорено те, що громадська організація підтримує також відновлення і демонтаж, певні роботи по університету. Активно техніка працює, працюють люди, тобто дуже все оперативно відбувається, тому ну, дуже гарний результат, і ми дуже раді, що ми змогли допомогти і включитися в цей процес.
Серед тих, хто наводить лад в університеті, представники різних підприємств, волонтери і просто небайдужі івано-франківці. Долучилися й самі студенти, приходять цілими групами.
Прийшли, поприбирали. Якраз зараз прибираємо в нашій аудиторії гідравліки. Ну, для мене це означає, ну, типу, як че, ну, типу, відстояти навіть свій університет, допомогти йому в цей важкий час.
Це мій університет, я хочу якомога швидше його відновити. Приходимо тут кожен день, прибираємо, допомагаємо всім, чим можемо. Нас москалі не можуть зламати.
Росіяни вдарили по Івано-Франківському університету нафти і газу ракетою вдосвіта двадцять другого червня. Пошкодили одразу десять корпусів, два зруйнували.
Ракета, яка попала сюди, вразила найбільше корпус номер сім. Корпус на даний момент знаходиться в такому стані, що ні навчання, ні науково-дослідна робота тут не проводиться. Йдучи далі по е, Фронту руйнування можна побачити, наскільки великою і сильною була вибухова хвиля, як зруйнована покрівля цього ангару. З цієї з тильної сторони відбулося руйнування також лабораторії.
Масштаби руйнувань величезні. Побито майже тисячу вікон, сотню дверей, понад тисячу квадратів покрівлі. Збитки на десятки мільйонів гривень. Керівництво вишу одразу після ворожої атаки кинуло клич про допомогу. Відгукнулося чимало випускників, підприємців, благодійників, навчальних закладів.
Сьогодні вже більше трьох цілих двох десятих мільйона гривень зайшло на благодійний фонд «Мій університет», але це капля в морі, тому що тут значно більших руйнувань зазнав університет, і ми розраховуємо на підтримку групи компанії «Нафтогаз». Дуже хочу подякувати і Олексію Михайловичу, і його команді за те, що вони перейнялися і в перші години руйнування зателефонували, пообіцяли допомогти і вселили віру, надію в те, що ми будемо працювати і енергетична безпека держави буде стояти.
Голова правління національної компанії Олексій Чернишов спільно з керівництвом університету напрацьовують план зі швидкого відновлення.
Залетіла ракета сюди, це все була така велика воронка. Звідси аж за дах отого корпусу були осколки.
Нафтогаз відразу долучився і запропонував свою допомогу, своє плече щодо відновлення цього навчального закладу. Нафтогаз завжди вмотивований підтримати своїх колег, своїх друзів. Ми всі знаємо, що багато випускників цього університету є працівниками групи «Нафтогаз», інших компаній, як в Україні, так і за кордоном. Тому всім відомо, що освіта – це фундамент розвитку будь-якої держави, будь-якої нації. І «Нафтогаз» в цьому відношенні не може залишити цю ситуацію якось на самоті.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу – ключовий заклад в Україні, що готує фахівців з нафтогазової та енергетичної галузі. Випускники – важливе джерело кадрів для цілої низки підприємств, які працюють над енергетичною безпекою.
Це стратегічний університет, тому нам надзвичайно важливо його швидке відновлення. Для нас сьогодні надзвичайно важлива допомога «Нафтогазу України», тому що це справді левова частка коштів. Тому велика подяка очільнику «Нафтогазу» Олексію Чернишову за таку швидку і оперативну допомогу, тому що ми зараз не можемо втрачати жодної години, жодної хвилини. Часу дуже мало для того, щоб з першого вересня університет зумів прийняти студентів на навчання.
Всі демонтажні роботи в університеті вже майже завершили. На фініші експертна оцінка пошкоджень та складання кошторису. З дня на день стартують відновлювальні роботи.
Завдання розпочати навчальний процес першого вересня цього року, і я впевнений, що це буде зроблено. Роботи будуть завершені до першого вересня, і студенти зможуть продовжувати навчання, а ті, хто підуть перший раз, почати навчання в цьому фаховому, дуже професійному закладі.
Часу до початку навчального року залишилось не так багато. Відтак в університеті нині раді будь-якій допомозі. І не тільки гривнею, але й руками. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.